У такій магічній атмосфері у Львові відзначили 160 років від дня народження митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького.
Ким був Андрей Шептицький? Перш за все, українською елітою, українським графом, головою української церкви, українським меценатом, благодійником. Дуже тяжко, тяжко деколи навіть усвідомити саму постать. Але наше завдання – важко працювати. Важко працювати, кожен на своєму місці, з думкою, а що ми зробили для держави? Напевно, ми тоді і продовжимо шлях, який вибрав для України митрополит Андрей.
Це наш український проповідник, проповідник української незалежної церкви, проповідник української держави. Тому сьогодні надзвичайно важливим є не просто його згадувати у день його дня народження, важливо проповідувати те, що він робив.
Його називали українським Мойсеєм, духовним будівничим та етнархом нації. Людина, яка невтомно працювала задля духовного, культурного та національного розвитку українців. Відзначити день народження митрополита Андрея приїхав і апостольський нунцій. Говорив українською, навіть жартував.
Я приїхав сюди, тому що з одного боку можу фізично бути прикладом, як виглядав митрополит Шептицький, але він був на 11 сантиметрів вище, ніж я. У мене зріст метр 97, у нього 2 метра 8.
Митрополита Андрея згадували не лише молитвою та історіями з його життя, але й музикою у виконанні симфонічного оркестру. Це все на сцені Львівської опери. Україна лише сама себе зможе змінити. Ключ до перетворення розташований в ній самій. Так наголошував митрополит. Зазначу, що 2025-й на Львівщині визнали роком Андрея Шептицького. Емілія Куц, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».